Отже, панове, чи відбудуться вибори на сході України, вибори до українського парламенту? Тому що Петро Порошенко сказав, що ну, це їхнє право вибирати людей і делегувати до Верховної Ради України, кого вони виберуть, ті і будуть у Верховній Раді. Прошу, Сергій. Пане Сергію.
Однозначно, ми сьогодні коментувати, де конкретно відбудуться вибори в Донецькій, Луганській області, не маємо можливості, не маємо морального права, тому що бої, на жаль, продовжуються, і яка територія буде сьогодні підконтрольна нашим військам, ми не можемо знати до 26 жовтня. Але те, що ми бачимо станом на сьогодні, це як мінімум в 15 округах вибори не можуть бути проведені, тому що під дулом автомата без контрольної української влади вибори проводитись не можуть. Люди не зможуть прийти, віддати свій голос нормально, цивілізовано, демократично. Швидше за все, що в окремих регіонах, де частина округу є окупована, частина ні, також вибори не зможуть бути проведені відповідно, тому що там буде фальсифікація. Чому? Ми не маємо інформації, скільки людей на сьогоднішній день виїхало з тих регіонів, але ми знаємо, що дуже багато людей Донецьку, Луганську область покинули. Ми не знаємо, скільки людей загинуло. Тому, знаєте, я думаю, що на цих виборах можуть якраз дуже активно голосувати мертві душі на користь тих чи інших кандидатів, де буде спровоковано якраз так, як потрібно їм. Тому швидше за все, що вибори в цілому Донецька, Луганська область рахувати дійсними буде не до кінця правильно. На сьогодні просто в першу чергу не повинно бути навіть мови про те, що теоретично можуть провести якісь нові вибори, незрозуміло яку ЛНР, ДНР, яке ми навіть не повинні підводити до того, що ми повинні розглядати таких варіантів, правда? Сьогодні ми знаємо, що є думка про те, щоб 7 числа зібратися народним депутатам, тому, напевно, що не 7, а 7, 8, для того, щоб ми даний законопроект могли розглянути, а не в попихах, як закон про особливий статус Донбасу чи закон про амністію, який все ж таки до кінця ніхто не читав і не бачив поправок. Нам потрібно буде розглянути, прийняти, тому що дійсно, погоджуюся, нам сьогодні по Криму терміново потрібно конкретні дії, щоб ми показали суспільству, що не здається Луганська, Донецька область, і не тільки Луганська, Донецька, а по Криму робляться конкретні кроки, щоб ми показали Крим український. Він був українським, є і буде. В тому числі, як би ми сьогодні про вибори не говорили, 26 жовтня в Донецькій, Луганській області в великій частині округів вибори неможливо буде провести. Вони мають бути визнані як такові, які ще не відбулися. І коли все ж таки територію ми звільнимо, ми повинні її звільнити, не сідати за стіл переговорів з ЛНР, ДНР, але шукати дипломатичний шлях, як зупинити все ж таки кровопролиття. Тому що дійсно сьогодні пояснити матерям, яких там сини гинуть, чи які сьогодні повинні там стояти, коли не зрозуміло, що український уряд робить далі, щоб війну зупинити, ми не маємо морального права. Тому 7 число, навіть без мови, хоча 7 скликання Верховної Ради, на жаль, ми розуміємо, вже не дієве і практично не працює.
Але навіть припускати думку про вибори парламенту місцевого Луганського, Донецького чи місцеві вибори, ми не повинні про таке говорити.
Ви все правильно
Голосуємо і беремо на себе відповідальність.
Шановні
говорите, але цей парламент буде обраний за старим законодавством.
колеги, так, ми розуміємо, що під час...
Але у нас іншого вибору просто не було.
Пане Віктор, так, ми розуміємо, але ми розуміємо, що коли вибори розпочалися, закон змінювати вже ніхто не може. І давайте от ми відверто скажемо, що сьогодні, як би ми не говорили, опоненти, колеги, у нас є одна єдина з вами ціль спільна. Це в першу чергу вибори дійсно потрібно провести. Як би ми вже сьогодні що не говорили, питання, в які терміни ми мали вибори провести, по якому закону. На жаль, пройшли, закону не прийняли, терміни не скоротили, маємо вибори вже в період до 26 жовтня. Тепер питання якості, як ми їх проведемо. Якщо ми сьогодні дійсно обруднимо політична партія, політичну партію, один одного, розігріємо громаду вже до такого градуса, що зупинити буде неможливо. Ми бачимо випадки, які сьогодні відбуваються на території України, а це в людей вже все. Чаша переповнена, люди переходять вже в інші форми своїх емоцій, напевно. І є ризики, що ці вибори 26 жовтня, які теоретично мають відбутися, 27-28 жовтня, дійсно погоджуюся, ми перед тим з вами говорили, що можуть люди побачити не тих людей, обраних, кого би хотіли, не ту кращу нову Верховну Раду, а вона може стати ще набагато гіршою. В результаті ми, на жаль, маємо продовжену війну. В нас, на жаль, гинуть люди, в нас витрачені кошти, в нас втрачений час, ми нічого не змінили в Верховній Раді. Ми теоретично якоби змінили, немає п'ятої колони. Питання, а чи не з'явиться та п'ята колона в списках інших партій, під іншими прапорами, просто...
Особенно по мажоритарным округам.
Так. Просто будуть змінені знову шапки, і на тому все. Результат буде той же. Тому в першу чергу, я думаю, сьогодні завдання – це дійсно взяти на себе політичну відповідальність гаранта. Звичайно, це сьогодні кожен з депутатів чи з кандидатів, вже неважливо, повинні зрозуміти, брати на себе відповідальність, тому що в іншому випадку може статися так, що в результаті, я боюся навіть сказати, ми можемо втратити державу, але те, що якісь такі кроки ми сьогодні бачимо, і те, що війна не зупиняється, це факт.
Ну, Верховна Рада продовжує свої повноваження до набуття повноважень наступних депутатів Верховної Ради.
Але ця Верховна Рада, давайте відверто, вона не діє вже декілька місяців. З того дня, коли її розпустили, кожен з депутатів почав займатися чим?
Вона недієздатна.
Популізмом, підготовкою до виборів і, неважливо, сьоме чи восьме скликання Верховної Ради, чи наприкінці сьомого, чи на початку восьмого, мали прийняти ряд непопулярних рішень, якими, в принципі, рейтинги партій обвалилися би всіх і дуже сильно, і в депутатів, в тому числі в кожного по окремості, але ці рішення потрібно приймати, в тому числі якісь рішення щодо Донбаса, тому що, ну, по-іншому неможливо. Ми сьогодні розуміємо, що проти Росії тільки одною силою нам не перемогти, тому що, як би ми не говорили, ми залишились сам на сам, не Америка, не Європа суттєво не допомагають сьогодні Україні.
Знаєте,
Дозвольте, от давайте відверто.
Да.
Дійсно, в нас зараз тут з'явилося навіть вже не дві позиції, а три-чотири позиції.
Я погоджуюся з тим, що 24 серпня те, що відбулося, в нас була критична ситуація, нам терміново потрібно було шукати шлях. Ми військово не могли стояти і швидше за все, що був би Маріуполь, Херсон, Запоріжжя і не тільки, а потім би вже не втримали. В ті дні потрібно було шукати шлях. Але давайте визнаємо, що з ЛНР, ДНР сідати було за круглий стіл, це було визнати їх. Однозначно не можна. Ми повинні були вимагати представника Росії і говорити саме якраз з представниками Росії.
Так він був там, Зурабов там був.
Ну, але вони були в форматі зовсім іншому.
І він підписувався.
Нам потрібно було з ними саме говорити, тому що вони контролюють, вони дають накази і вони створюють умови.
Саме.
Те, що сьогодні ми тимчасово зупинили, це швидше за все, що тимчасово зупинили, тому що, а для чого підводяться війська в Криму сьогодні до кордону? Для чого далі війська? Далі бої відбуваються, що після прийняття закону, який, слава Богу, ще й не підписаний, я надію, що він не буде підписаний, про особливий статус Донбасу все ж таки. Що ми хочемо сказати, що зупинилися бої? Ні. На жаль, бої продовжують. Так, менше гине, набагато менше, слава Богу. Нам сьогодні потрібно дійсно згуртуватися, це єдине, що дасть. Не говорити про те, що буде восьме скликання. Нам терміново потрібно визнати, провести чіткий аналіз, що відбулося за останній місяць. Під Іловайськом зрада і навіть не обговорюється. Зрада, і нам потрібно терміново, щоб були наказані, тому що ті хлопці, яких сьогодні судді за те, що вони покинули поле бою, можливо, вони не праві там в тій чи іншій частині, тому що під час військових дій, але ми не вели воєнний стан. Вони сьогодні всі не захищені. Нам потрібно було вести воєнний стан в місцях боїв, тому що хлопці, які повертаються сьогодні без ноги і так далі, їм пишуть станом на сьогодні битова травма. Це є фактом, це є гірким фактом. Тому нам дійсно потрібно, хлопці, давайте визнаємо, не шукати зараз крайніх винних в тій ситуації, що буде, а визнати, що є станом на сьогодні, і не повторити помилку буквально завтра. У нас немає часу на бюрократію, пане Віктор. Ви говорите, що те, що не надають сьогодні інформацію комісії, та її спеціально ховають ту інформацію, тому що там
Ні,
Да, они
потрібно, її
це ганебно.
брешут концы в
Я
спеціально, там
воду, да.
без питань. Це потрібно забирати і все.
бояться відповідальності. Те, що Гелетей вийшов ще 24-го, не 24-го, а на засіданні Верховної Ради оголосив, що 24 серпня ми будемо святкувати парад перемоги.
Це абсолютно.
Та вибачте мене, міністр оборони не може собі дозволити таких речей ніколи. Говорити, спеціально роздразнювати для того, щоб завтра відбулися якісь дії. Має бути чіткий план дій. Нам потрібні закриті засідання. Нам потрібно голосування відкрите, але закриті засідання для того, щоб обговорити, прийняти правильні рішення, напрацювати постанови, законопроекти, а приймати вже їх тільки в відкритому режимі, а не в таємному режимі. Тому що, як на мене, 16 вересня – це один в один 16 січня. Це той же самий злочинний механізм голосування, який повторили. Тому те, що нам дипломатичний шлях, як вирішити проблему на Сході, потрібно шукати факт. Ми не маємо морального права сьогодні піднімати четверту, п'яту хвилю мобілізації, відправляти голих, босих хлопців на фронт для того, щоб завтра знаходилися волонтери, які куплять їм бронежилети, завезли теплий одяг, а в нас діло йде до зими. А ми не маємо змоги чекати тижні. Нам потрібно сьогодні приймати термінове рішення. В іншому випадку ми отримаємо ще не один Іловайськ.